Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. А допомагають весні її брати місяці – березень, квітень і травень. Ось і прийшла весна. Діти, давайте пригадаємо, які зміни відбулися в природі з приходом весни. Навесні день стає довшим, а ніч коротша. Навесні сонце піднімається вище, і промінчики дають більше тепла та світла. Сонце розтопило кригу, обігріло землю, почало пробуджувати природу. Навесні з'являються перші весняні квіти – крокуси, підсніжники, проліски, тюльпани, нарциси, кульбаби, конвалії. Давайте з вами пограємо. Подивіться на весняні квіти і запам'ятайте їх. А пограємо ми з вами в гру, яка називається «Якої квітки не стало». Ну що, запам'ятали? Будьте уважні. Якої квітки не стало? Так, підсніжника. А зараз якої квітки не стало? Проліска. Якої квітки не стало? Тюльпана. Весною, зігріті сонцем і напоєні водою, прокидаються від сну дерева. Починають бубнявити бруньки, а згодом з'являтися листочки. З приходом весни прокидаються комахи. Зігріті сонечком, вони виповзають із затишних куточків, де спали взимку. Навесні з теплих країв прилітають до нас перелітні птахи.
Повернувшись з теплих країн, птахи будують гнізда, відкладають яйця і висиджують пташенят. Малята, давайте пограємо і пригадаємо, які пташки є перелітніми, а які зимуючими. Знайди і назви перелітню пташку. Ластівка – перелітня пташка? Так. А синичка? Ні. Снігур перелітня чи зимуюча? Зимуюча. А шпак перелітня пташка чи зимуюча? Перелітня. Голуб зимуюча. Лелека перелітня. Лебідь перелітня. А соловейко? Так, перелітня. А горобчик? Зимуюча. Ось ми гарно пограли і пташок перелітніх згадали. З приходом весни в житті тварин теж відбуваються суттєві зміни. Деякі тварини змінюють свої шубки. Ось, наприклад, зайчик міняє шубку з білої на сіру. А білочка навесні міняє свою сіру шубку на яскраво коричневу, помаранчеву. Навесні у тварин народжуються дитинчата. У зайчихи народилися зайченята, а у ведмедиці так, ведмежата. Малята, а тепер погляньте на картинку і розкажіть про весну. Яка вона? Весна яка?
Ось так весело ми з вами пограли і про весну ознаки всі згадали. Сьогодні на занятті ми пригадали, які зміни відбуваються в природі навесні. Наше заняття завершується. До нових зустрічей, діти! До побачення!